Це майдан «Розрита могила». Уявіть собі його масштаб. Такими масштабними і є твори Тараса Шевченка. Він писав про небо, про кручі, про Дніпро, про Україну.
Дузьки вам питать мене!
Але найголовніший його твір є «Великий льох». Ця містерія настільки грандіозна, що за її постановку міг взятися тільки такий режисер, як Ніко. Сміливість рішень, вміння вмістити такий твір у рамки театру ляльок, власноруч створені костюми, елементи декорацій – це дійсно надихає молодих акторів братися за найскладніші проекти.
От опять, дивись, куди ти летиш? Оце тобі. А оце тобі. Достань, що ти даєш? Десь ти сховалась це? Ну, десь отут. Дальше, натуши. І отут хвастай, да? Хвастайся. Я оце літала аж у Сибір
Я оце літала аж у Сибір та в одного декабриста вкрала трохи жовчі.
та в одного декабриста. А тепер зовсім інша думка.
Я дякую Ніко за його творчість. Він є дійсно прикладом, як потрібно ставитись до своєї справи.
Помишляйте, человецы,
Всякий час о смерті, скільки б не жив на цім світі, треба буде вмерти. Скільки б не жив на цім світі, треба буде вмерти.
Ще до початку війни у Ніко було в планах зробити серію вистав, пов'язаних з Полтавщиною. І до кожної вистави він хотів зняти промо-відео на локаціях певних архітектурних пам'яток Полтавщини, які перебувають у занепаді і потребують реставрації. Саме такою виставою, першою і, на жаль, останньою, став «Великий льох».
І промовідео було зняте в цих стінах. Це Благовіщенська церква, яка розташована в Карлівському районі і якій вже понад 200 років. Я чудово пам'ятаю той вечір, коли Ніко прислав мені смс. «Юля, у нас завтра зйомка до проєкту «Великий льох». Ти будеш? Ти нам потрібна». Я не могла відмовити. Я не розуміла, що це взагалі буде, що це за зйомка, що потрібно робити. Але я погодилась. І наступного ранку ми виїхали на зйомки сюди, в Благовіщенську церкву. Це неймовірне місце, тут неймовірна енергетика. І я думаю, що душа Ніко вже тут була, тому що він створив неймовірний проєкт.
Думала, з Богданом от-от уже поховала. Ні! Встали погані зі шведською приблудою.
Думала, з Богданом от-от уже поховала. Нет! Встали поганці погані зі шведською приблудою. І потім, Наташ, переход. Встань, вирівняйся, вирівняйся. І потім, та й тоді ж творилось. Ах, аж зріше я згадаю. Бату и пошла наяривать. То есть, девочки, девочки, есть что вспомнить.
Він створив не лише виставу, а він створив маленький фільм, який тепер починає нашу виставу. Я пам'ятаю, що ми з усією зйомочною групою, це і актори, і Ніко, і директорка, і відеооператори, і ще багато людей, я навіть вже не пригадаю, у нас було дуже багато. Ми всі приїхали, і почалася для мене справжня казка. Я відчула себе дійсно героїнею фільму. Спочатку ми знімалися в костюмах первосвящеників, а потім я вперше одягла цей костюм. Я одягла на себе образ України. Ніко почав наматувати мені на голову намітку. Це була величезна кількість тканини, я не знаю, скільки там метрів, але він так вправно це все робив. А потім мені зав'язали очі чорною стрічкою, і я вже нічого не бачила, що відбувається, але мені було дуже цікаво. Ніко тримав мене за руку і водив по цій локації.
Я не знала, куди мені йти, як стати. Він говорив ліворуч, праворуч, тут обережно камінчик. Я слухала лише його голос і робила все, що він хотів. З цієї фотосесії у нас вийшли чудові фотографії, і одна з них, моя найулюбленіша, вона стала афішою до вистави "Великий льох". Це грандіозний проєкт, це чудова вистава. І дуже приємно, що оці зйомки, цю ідею Ніко підтримала наша директорка театру Тетяна Вітряк. І за це їй щира дяка. Малий льох у Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукалась.
Про виставу "Великий льох" ми почали говорити з тобою ще у 2020 році. Визрівала ідея, давно в тебе визрівала ця ідея, але ми не розуміли, разом не розуміли, як це правильно зробити. І перший, кого ми залучили до прийняття рішень щодо постановки вистави, це була Ірина Савченко. І саме вона нам допомогла рухатися в правильному напрямку. Але так склався доля, час, що першою була поставлена "Леді в лавандовому", і тільки в кінці 2020 року ми прийняли рішення написати проєкт на Український культурний фонд і зробити її дуже масштабною, а масштабна постановка – це завжди великі кошти. Але ми отримали відмову, тому що саме на 21-й рік Шевченко був не в тренді для Українського культурного фонду, бо в нього не було ніякої річниці. Ти згас на цьому рішенні, але ми не зупинилися. Ми прийняли рішення створювати силами театру.
Лена і Андріан, а ви можете не зразу, а трошки побудьте. Я птичка невеличка, я по полю. А то, виходить, відкрилось і тишина.
На якій фразі?
На другій.
Просто трошечки цей.
Ну, де я птичка невеличка, я по полю літала, я по полю.
Я птичка невеличка, я по полю літала, ми складаємо руки.
Да, там світ ще. А то, виходить, все одразу, і, виходить, потім відкрилось.
Хорошо, получається, просто
Давайте ще раз.
І тоді все загорілося по-новому. Зовсім по-новому. Ірина Савченко, ми залучили Божичі, знову ж таки, вивчав всю історію музики, яка могла би підійти саме для цієї вистави, сам пропонував, запалив нас навколо всіх. І в нас величезна купа людей була талановитих, художники Михайло Скоп, Лариса Салатюк, Львів, Божичі гурт етно.
Ірина Савченко, і всі пропозиції, які би не поставали від тебе на шляху створення вистави, безумовно, я підтримувала все. Від закупівлі матеріалів до локацій проведення зйомок, попередніх фільмів, призначення акторів, створення декорації. Це було важко. Це було важко. Але ж результат, мабуть, ми самі не очікували, що так буде.
Не смій заставлять! Москаля плодити!
І, безумовно, те, що останній вихід на сцену був твій саме в Великому Льосі, це, мабуть, знакова така подія була. Ми збережемо виставу. Обов'язково збережемо. Я вже перевела від твого імені перемовини з Іриною Савченко. Вона буде виступати в ролі режисера-постановника. Треба вводити нових людей, треба, щоб вистава жила, і вона буде жити. Такої вистави немає ніде, окрім як у нас, тому що все абсолютно від кожного костюма до кожної маски, кожної ляльки, все створено тобою. Вона унікальна, як і ти.
Да. Дайте відпочинок.
Так, окей.
Давайте телефон.
Друзі, готуємося, перевірте все, заготуйте. І я в общем, люблю вас.
Це наш склад декорацій. О, відразу декорація з першої вистави, яку він поставив в нашому театрі. Крабат або учень чаклуна. Така складна декорація. Великий льох. Тяжко. Тяжко. Тут північне сяйво. Така світла вистава з гумором.
Все воно тут, Ніко. Якщо пошукати, ми знайдемо, напевно, і Крукоруків, і леді в лавандовому. Ось леді в лавандовому. Перед тим, як піти у вічність, 40 днів душа мандрує тими місцями, які були дорогі. Мандрує там, де колись ця людина була. Безумовно, ти вже, мабуть, був в своєму Криму, який ти так любив. Безумовно, ти відвідав маму і свій дім, де народився, тому що в останніх своїх розмовах ти хотів до мами, ти казав, я хочу до мами. Зараз трішки розгребуся, знову твоє словечко, і поїду до мами. І, безумовно, ти тут, в Полтаві, в театрі. Люби нас звідти. Так не вистачає цього твого «я вас люблю».
Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
І розвіє тьму неволі.
Світ правди засвітить.
І помоляться на волі невольничі діти.
Невольничі діти.
Ось ми вже майже 40 днів без тебе. Але з тобою. Ти навіть не уявляєш, скільки людей зараз під'єдналося до того, щоб зберегти все, що ти робив. Від вистав до ляльок, до костюмів, до вишивки, квітів. Ну, це, можливо, говорить дуже багато. Зараз вже створилася така спільнота, і ми обов'язково це зробимо. Обов'язково це зробимо. Як би важко нам не було. Тому саме, я вважаю так, на 40-й день ти все бачиш, ти відчуваєш, і твоя душа повинна радіти з того, що відбувається тут зараз. І ти, я впевнена, потрапиш до раю саме за те, що ти робив, як ти любив, як ти беріг все. Тому лети, друже, до раю.